Галина Ярославівна найкращий вчитель фізкультури.
Мене звати Солтан Галина Ярославівна, я є вчитель е, комунального закладу Солонківської сільської ради, ліцей імені Героя України Миколи Паньківа. У школі я тут працюю другий рік. Е, Дуже чудесний колектив, чудова школа, е, чудова територія, е, спортінвентар, тобто директор адміністрації створює всі умови і надзвичайно гарна атмосфера у нас. Е, Я є вже двічі брала участь е, в конкурсі, всеукраїнському конкурсі «Вчитель року». Перший раз це було в дві тисячі дванадцятому році, я була лауреатом обласного конкурсу, я мала третє місце. І цього року я вже брала «Вчитель року» і здобула перше місце в обласному конкурсі «Вчитель року». Від конкурсу в мене найкращі враження, надзвичайно чудові, по-перше, дуже чудові конкурсанти, е, дуже позитивна, гарна атмосфера. Незважаючи, що ми навчаємося дистанційно, це все одно не повпливало в проведенні конкурсу, тому що конкурсанти були позитивно налаштовані, були креативні. І взагалі атмосфера – це, ну, дуже важливо, тому що конкурсант більше так м, спокійніше якось може виконувати свою роботу, бо якби не було, все одно це є досить велике хвилювання. Е, Чудесне журі було в нас, е, теж дуже позитивно, вони нас е, гарно налаштовували, не було ніяких таких, е, м, знаєте, часом буває негативу. Тут навпаки, настільки було гарно, легко працювати, і я отримала просто масу задоволення. Я не брала участь як якийсь конкурсант, я просто робила свою роботу. І робила настільки в задоволення, що, ну от, е, як сказали журі, драйвово запалила і, ну, направду, отримала дуже масу задоволення. Е, Спорт – це моє життя, це рух не тільки в моєму професійному занятті, а це є і поза, позашкільне моє, таке моє життя. Я і їжджу на лижах, і катаюсь на велосипеді, колись на скейті, тобто я вед-, плаваю, я веду дуже активний спосіб життя. І колись, ну, це з дитинства, я дуже любила займатися спортом, я не уявла, не уявляла чогось інакше. Відповідно, я вирішила поступити в Інститут фізичної культури. Чудові викладачі, маса задоволення. І, чесно кажучи, коли я, е, вчилася, я, ну, не задумувалася, ким я була. Мені просто я отримала величезне задоволення від викладачів, від самого, від самого, м, е, від самого навчання, від самого того ритму життя, е, тих всіх пар.
І коли я завершила, я зрозуміла, що я маю бути вчителем. Але несподівано для себе я зрозуміла, що це моє. Мені вдається знаходити контакт з дітьми. Я не більше вчитель, я більше, напевно, друг, хоча я є досить строгий вчитель. У мене діти, у мене обов'язково має бути дисципліна, але ми з ними дуже багато граємо. Я багато проводжу інноваційних уроків, інтегрую різноманітні, ну, проводжу таку інтеграцію. І, напевно, це є моє, тому що діти йдуть на зустріч, дітям подобається, діти відповідають мені своїми усмішками, своєю радістю. І ми дуже багато, ну, дуже ми багато займаємося, дуже багато граємо.
Солтан Галина Ярославівна працює в нашому закладі освіти з дві тисячі двадцять першого року. Коли вона прийшла до нас, у нас стало на уроках фізичної культури великі зміни. Діти її надзвичайно люблять. Вона проводить уроки так, що навіть дорослому хочеться стати разом з дітьми і поскакати, позмагатися. І те, що вона приймала участь у «Вчитель року фізична культура» в двадцять другому році, це для мене не було несподіванкою, що вона займе перше місце в області. Тому що це є надзвичайно наполеглива людина, трудолюбива людина, яка виконує все те, що їй пропонують. І крім того, що вона дуже методично, правильно виконує всі ті методичні рекомендації стосовно вікової, вікового особливості дітей. Я щиро вітаю Галину Ярославівну з цією перемогою і хочу лише одне, щоб ще довго-довго-довго такий вчитель працював у нашому закладі освіти.
Ну, з Галиною Ярославівною е, працюю вже е, два роки. І дуже задоволений, що маю таку колегу, яка дійсно е, війшла в наш колектив дуже е, так позитивно, креативна така дуже е, жінка і вчителька. Е, мені дуже легко з нею о, співпрацювати, порозуміємося, вона дуже е, е, хоче допомогти чогось е, досягнути. І мені дуже легко з нею працювати, тобто ми один одного доповнюємо, допомагаємо, е, стараємося е, зробити, щоб було якнайкраще для наших дітей. Галина Ярославівна е, багато використовує таких нетрадиційних методів, особливо на дистанційному навчанні.
де е, використовує з дітками виконання таких загальнорозвиваючих вправ у вигляді м, під музику, у вигляді танців, у вигляді аеробіки такої, дуже позитивно і гарно, дітям це дуже сподобається, так щоб на на майбутнє хотів би, можливо, собі таке щось і від неї взяти. Хотів би ще привітати е, Галину Ярославівною від себе з такою е, вагомою перемогою у конкурсі «Вчитель року», якщо вона була кращим вчителем е, року України.
Галина Ярославівна – це неймовірний вчитель. З нею завжди уроки фізкультури самі найліпші. З нею завжди позитивно.
Пані Галина дуже добрий вчитель. З нею добре грати в вудочку, в мисливця. І такі уроки фізкультури добрі, що неймовірно.
Галина Ярославівна навчила нас те, що ми не могли, е, коли в нас був старий вчитель. Галина Ярославівна, вона, ну, дуже неймовірний вчитель.
Наш вчитель фізкультури Галина Ярославівна. Вона дуже добре, добре гарно пояснює матеріал. З нею дуже весело проводиться урок фізкультури.
Галина Ярославівна дуже добрий вчитель та, та вона дуже весела та енергійна.
Галина Ярославівна найдобріший і найласкавіший вчитель фізкультури.
Дуже веселий, позитивний вчитель, гарно пояснює матеріал, але вона і не тільки вчитель, а й наш друг.
Галина Ярославівна – самий найдобріший вчитель на всьому світі. Вона позитивна і весела.
Самий ласкавий, добрий вчитель.
З нею завжди були цікаві ігри та прості заняття. Дякуємо їй за цей рік.